Нове несу в руках. Як воно класно дивиться на сонці. Бачите? Вообще красотіще. І це такі панелі, от тут стик, є алюміній. Е, всі технічні характеристики завтра приїдуть представники. Ну, я надіюсь, що завтра ми про це все розкажемо. Яка то є планка? От вона отака є планочка. Вона заходить сюди, бачите, так раз. І кріпиться. Все. І ця вже частина служить основою для наступної планки. Так як тут, от бачите, от вона. Бездоганна взагалі геометрія. От звідси вона і зрізана. А ні, не звідси. Бездоганна геометрія. Куди будемо використовувати, скільки коштує, буду знати завтра. Зараз трошки маленький анонс. Як вона стикується. Стика майже не видно. Алюміній. На Клочківській сто дев'ятнадцять до завтра.